Розглянемо, як безкоштовно і без встановлення використовувати Word, Excel, PowerPoint на комп'ютері. Усі ці програми входять в пакет Microsoft Office. Відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Firefox, хоча тут немає різниці. Та в рядок адреси введемо адресу office.com. Натискаємо Enter для підтвердження. Як бачимо, даний офіс називається Microsoft 365. І це є хмарний сервіс. Тобто всі програми є в хмарі, і для підключення вам потрібний інтернет. Натискаємо «Увійти». І вам потрібний обліковий запис Microsoft. Якщо у вас його немає, то натискаєте «Створіть його». Процес створення реєстрації стандартний, вводите електронну пошту, далі придумуєте пароль. Потрібно буде підтвердити за допомогою листа, який прийде на вказану електронну пошту. Ну, я вже зареєстрований, через це я зразу ввожу електронну пошту свого облікового запису Microsoft. Натискаємо Далі. І бачимо, що на дану адресу зараз прийде лист з одноразовим кодом для входу. Для цього натискаємо кнопку «Надіслати код». Код в мене ось такий. Увійти. Якщо ви не хочете щоразу це вводити, то натискаєте кнопку «Так», щоб не виходити з системи. Це деякі інструкції. І бачимо, у нас ось тут є Word, PowerPoint, Excel, Teams і хмарний диск OneDrive. Якщо ви хочете створити, наприклад, документ Word, просто натискаєте «Документ Word», відкривається вікно Word. Як бачимо, зовнішній вигляд трішки відрізняється від версії для комп'ютера, але всі основні вкладки і можливості тут також є. Бачите, ось тут є придбати Microsoft 365, тобто насправді деякі функції ось цього хмарного сервіса є заховані.
Ось, наприклад, шрифти, там, де ось такий діамантик, то його можна використовувати тільки в Pro-версії, тобто платній. Ну, але повністю вистачає і цієї. Так, тепер де буде зберігатися даний документ? Перейдемо в OneDrive. Ні за що не платимо. І бачимо документ, який ми тільки що створили. Давайте його навіть назвемо по-іншому. Перейменовується він ось тут. Автоматично зберігається на хмарному диску OneDrive. Давайте оновимо. Бачимо, назва змінилася. Прямо звідси OneDrive можна перейти до всіх документів Word, або презентації, або таблиці Excel. І відкрити, наприклад, документ можна також і звідси. Якщо ви хочете якийсь документ чи файл зберегти на комп'ютері, то вибираєте файл, зберегти як, завантажити копію. Знову натискаємо завантаження копії і зберігаєте, де ви бажаєте. Я, наприклад, зберіг на робочому столі. От бачимо даний файл, ось тут є. Реєстрація тут безкоштовна. На платну версію Pro не переходите. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!